Вже близько 7 років я займаюся лікуванням дрібних домашніх тварин та близько 5 проводжу консультації і огляд тварин з різноманітними порушеннями центральної та периферичної нервової системи. Якщо ви помітили, що ваш кіт чи собака почав погано рухатись, важко підіймається по сходах чи спускається, в нього з'явились епілептичні судоми чи судоми схожі на них, вам необхідна консультація ветеринарного лікаря-невролога. В нашій клініці ми зможемо зробити і провести всі необхідні дослідження та хірургічне втручання за необхідності. Перед оглядом ви маєте зробити відео судом, занотувати їх характер та частоту, дотриматись голодної дієти 10-12 годин, для того, щоб лікарі могли провести якісну та швидку лабораторну та візуальну діагностику. Необхідно відмітити, що велика кількість серйозних кардіологічних, ендокринологічних та ортопедичних проблем можуть маскуватися і мати дуже схожі до неврологічних порушень симптоми. Тому не треба нехтувати здоров'ям вашого улюбленця, швидко та вчасно звертайтесь за допомогою.